Привіт-привіт, любі водолійчики! Це прогноз дня, карта дня на понеділок, яка буде впливати на весь тиждень. Давайте подивимось ваші тенденції. Вісімка мечів. Схоже, що ви боїтесь прийняти якесь рішення, але вісімка мечів зазвичай показує, що це все в вашій голові, тобто ці страхи, вони не такі актуальні. Це може бути страхи, які вам нав'язало суспільство або родина, або якісь внутрішні травми, але спробуйте, дозвольте себе, собі бути такою або таким, як ви хочете, тому що ці страхи, вони марні. Я витащу для вас ще одну карту, давайте подивимось деяке пояснення. Чого саме ви боїтесь, водолійчики? <laughs> Четвірка кубків. Таке відчуття, що ви боїтесь, що щось може не вийти. Відносини, робота, вам щось пропонують, а вам це не подобається, але ви ж, або ви шукаєте тут якісь недоліки. Пам'ятайте, якщо ви відчуваєте, що ви не знаєте, що обрати, обирайте «ні». Тобто між «та» та «ні». Якщо ви сумніваєтесь, обирайте «ні», і тоді ви не промахнетесь. Але в той самий час пам'ятайте, ваші страхи, страхи не актуальні, це тільки в вашій голові. Довіряйте собі. Гарного тижня!